Два кольори, мої два кольори.
Цей голос звучав у рекламі Coca-Cola і McDonald's. Десять років він був офіційним голосом Ford. Їй платили шалені гонорари. Це був справжній успіх. І раптом тиша. Вона зникає з великої сцени. Бо батько сказав їй одну фразу: «Якщо ми не заспіваємо свої пісні, то їх не стане». Вона сама заплатила двісті тисяч доларів. На ті часи це цілий статок. Найкращі музиканти Нью-Йорка. І одна мета – записати два альбоми. «Квітка» і «Два кольори». Вона робила це не заради слави. Вона знала, що в радянській Україні ці пісні під забороною. Платівки перевозили контрабандою. Люди переписували їх на касети і ризикували свободою. Бо цей голос робив більше, ніж просто співав. Він повертав пам'ять, ту, яку намагалися стерти. Сьогодні ці два альбоми можна почути без страху. Я зібрав їх у своєму телеграм-каналі. Переходьте, послухайте.